Ну що ж, друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні на кінець ми вийшли покопати один дуже цікавий ліс, на одне дуже цікаве поле, де було і поселення київської культури, Київської Русі. Ну і попадалось навіть речі ще трошки старші. Тобто ми ходимо, копаємо, шукаємо і для вас все будемо показувати. Виходили ми вже дуже-дуже-дуже сильно давно. Сьогодні вийшли нас п'ятьох і копаємо. До речі, знімаю вже привітання в середині копу, певно, бо думав, що нічого не буде, але почало попадатися, і знахідки доволі-доволі цікаві. Так що будемо копати, будемо дивитися. Раз я це знімаю, значить ми полюбе щось знайшли. Так що готуйте чай, готуйте праніка, та лучше наробіть бутербродів, та й воно якось буде все одно веселіше на душі. Ну і приємного перегляду. Знахідки. О. Ну що, тільки я зайшов на поле. Це буквально на краєчок, бо ми прийшли в отого ліс. Це ми зайшли тако тільки просто, щоб дойти до заходу в ліс. Включилися, все позакопуємо. У мене випала перша монетка. Так. Ну, фокусуйся на це. Я навіть не знаю, це певно совєтіна. А яка ж какашка. Так, отаке перша монетка є. Йдемо бомбити Київську Русь. І далі будемо бачити. Як щось знайдемо, я обов'язково покажу. Ну от, я викопав монетку, навіть не встиг сховати. І Петруха гукає, він прямо біля мене був, такий срібний кусочок чогось знайшов. І це бляха прикольно, він вот, якраз, так, фокусуйся. 2 метри від мене. Знайшов такий срібний кусочок. Ой! Але, правда, на полі ми довго затримуватись не будемо. Зайдемо в ліс. І там нас будуть чекати грандіозні знахідки. Ну що, побігли, не втрачаємо часу. Щось буде, будемо показувати, будемо дивитися, будемо роздивлятися. Все, гарного перегляду. Коротше, друзі, ми тільки зайшли в поле. Вот, оце от я ось тільки що знайшов монетку. Попереднє відео. Зараз я розверну камеру. Вот моя монетка. Вон Петрухан, той срібний оплавок. Вон кум, вон Вітя. І в кожного є по монеті. Зараз подивимося. Оба. Кум розпечатався. Ну, фокусуйся. Так. Оп. Такого і буратосінкою, бляха, наломана маленька, але нічого, монетка і то вже дуже добре. Так, ну що, куме, я вас вітаю.
Дякую.
Так, біжимо туди до Віті. Віті теж монета. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Оце то да, тільки зайшли. І вже купа всього. Вже коп вдався. Так. Оба. Прямо в грудоці торчить. Це в нас, певно, теж буратосінка якась чи що. Щось таке го. Так, зараз ми його витримо.
А ні, це совєт. Так, це одна копійочка совєт. Така зализана, закакана, але все одно копійочка, все одно совєт. Все одно приємно. Так, Вітька, я вас теж вітаю. Так, побігли далі. Вже, в принципі, всі по знахідках, але нам треба в ліс. Бо самі топові знахідки нас чекають там. Коротше, вон, відійшов 15 метрів від моєї монетки. Від кума і бляха мене знову гукають, я, навірно, сьогодні не покопаю. Ніяк, бо бляха-муха все викопають, поки я вам все познімаю. Так. Що там? Дивимося, дивимося, дивимося. Ти шо? Ти шо, яке кольцо? Так.
Кум додому йде пішки.
Кум додому йде пішки. З собою не візьме. Ох, ти шо, ціленьке. Ух, яке. Ух, яке колечко. Зараз витримо. Таке з простіших, це певно Київська Русь. Я так думаю, ух ти шо. Так, дайте я тако покажу. Ти шо, шикардос прямо. Просто шикардос. Оце колечко. Фу, так, мене ще більш заінтригувало копати. Так, беремо яйця в кулак і побігли. Все, кум, ще раз вітаю. Я теж побіг. Ну що, друзі, ходив я, ходив, ходив. Хвилин 15 нічого нема. Вон, дядьки ходять помаленьку. Зараз, короче, перебираємося в ліс. І вон до Вітя гукає, що в нього є знахідка. І ми до нього дуже швидко біжимо. Так. Вроді монетка. О, такого. Так. Така монеточка. По вигляду буратоса. Зараз попробуємо подивимося. Тик, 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 тик. Обнові штани за 40 гривень. Да. Це, певно, буратосна, але її вона дуже залюблена життям. І її дуже погано видно. Страшне, коротше. Ну нічого. Друга монетка, як не як в хабарниці. Зараз ще по дядьках пройдуся, запитаю. І все. Так, скажу зразу на рахунок поля. Дивіться, поле мого дуже хорошого знайомого, типу його паї. Він його забрав і все копаємо по дозволу. Тут же посіяний соняшник, але він ще не критичний. Тобто все з дозволом, щоб не писали потім, що так і так, копаєте по засіяних полях. Не копаємо. Ну, на даний момент копаємо, але це поле мого знайомого. Так, все, ну тоді побігли.
Ну що, коротше, друзі, я вже не знаю, як це пояснити. Я вже просто бігаю по полі і знімаю чужі знахідки. Такий в мене сьогодні коп. Як би там не було. Ой, бляха-муха, це капець якийсь. Це я думав в ліс іти. Але кум гукає, то мушу піти. Це ж кум рідний, це ж ніхтось другий. Так. Що там? Що за добрий вечір? Розказуйте. Ану. Нічого собі! Ти шо? Ти шо, ти шо, ти шо? Оце то нак. Оце то ракета. Бляха-муха. Оце тема темська, конечно. Конечно, так можна копати, а я про що? Да уж. Ну що, бляха-муха? Короче, беремо нака і тікаємо від кума. <laughs> Да, нак, конечно, ракета, просто ракета. Ну все, вітаємо кума. Та й бляха, будемо собі бігти, щось шукати, бо така жаба на спині сидить і на шиї, що хай Бог милує. Так, побігли. Так, прийшов ось до камрада, він позвав. Випала така нашивочка в формі серця. Ми ще її не терли, правда, без треба щіточкою. З візерунками. Це, певно, була нашивочка, взаді було вушко. Так, зараз. І там такі от візерунки. Ну, як знахідка взагалі бомба. Тільки шкода, вушко обломане. Ну нічого. Для колекції взагалі тема. Так, продовжуємо далі. Буде далі щось цікаве, обов'язково покажемо. Коротше, поки не дуже кого є. Блін, яку я тему знайшов. Це дзвоник по Київській Русі. Його, в принципі, цього помити. Він ще й цілий. Бляха, муха, який він офігенний. Я балдякую. Ти шо? О, таке гой. Офігенсько. Оце то <clears throat> ракету. Його, мабуть, помити. Я думаю, там ще браскальця має бути. Такий з візерунками зовсім. Оце то, звісно, да. Оце то знахідка. Блін. Так, не буду кричати, бо зараз всі понаходять. <laughs> Це в мене повизбирують і все. Ні, не то, що я жадний, але таке, коротше. Та ні, жартую, зараз полюбе покажу хлопцям. Фу, ракета, коротше. Все, бігаємо, шукаємо далі. Настрою повні штани. Побігли. Ну, коротше, <laughs> прийшов я до Віті. Він щось погукав, я думав, що він вже щось знайшов якусь лунницю. А тут доволі цікава ця. Опа! Отака бамбула. Ой, сука. Ой, вибачте. <laughs> Таке ось народище. Оце туди. Ух ти що. Оце туди. Я навіть не знаю, що це таке, як це таке. Фу. Отаке ой.
Що, я не знаю, що то. Ну, коротше, такий от снаряд. О, блін. Ну, в общем, закопуємо десь от там, мабуть, в лісі. Та й будемо бачити. Все, друзі, побігли. Покажемо вам тако трошки. Так, тікайте, ну, бо зараз може як влупить. Так. Що там? Да, ось є поясок. І от взрыватель. А, підемо зараз ще для дядька покажемо. Все, коротше, друзі, <laughs> побігли. Так. Беремо його дуже сильно акуратно. От поясок є. Трохи обсох. І закопуємо його в лісі. Опа. Опа. Хай там собі гниє ще 300 років і 2 дні. Так, зараз зариємо, хай там лежить собі. Так, коротше, утилізуємо дуже небезпечні предмети. Та й таке. Ще хочу дещо показати. Що тако було видно, це кусочок колта. Бронзового, певно, чи якийсь сплав. От дирочка в пупиришках. Таке, коротше. Така бусинка від колта, бляха, це дуже цікава знахідка, якби повністю знайти все. Але думаю, на другий раз ми поїдемо і обов'язково його знайдемо і складемо. У мене є низ від колта, це буде серединка, за пару виходів зберемо повного. Так, все, тому підписуйтесь і дивіться, буде цікаво. Ну, коротше, друзі, закінчили ми свій коп нарешті. Ось там ми сьогодні копали і по лісі, і по полі. Накопалися, коротше, як леви. Зараз покажу вам знахідки, будете дивитися. Полюбе, у нас сюди ще будуть виходи, будемо показувати і будете все бачити. Так, дивимося. Так. Отакі знахідки. Ножики, накінечники, кольця. От знайшов бубенчика цього, що я показував, що до сих пор звенить, як в Київській Русі. Тут хлопці от понаривали, є маленька висла печать. Ось, <clears throat> є кусок луниці, на основному обломки, ножиків теж вагон. Тут також ножики, обломки, нашивки. Ну, факт тому, що сюди треба полюбе вернутися, покопати, бо буде, я думаю, що дуже багато чого цікавого. Ще цілий ліс нас чекає, там ще багато всього є. Будемо шукати, будемо показувати, будете бачити все. Отож, так ми покопали. То бажаю всім гарного дня, хорошого настрою. Слава Україні, слава героям, слава роду. Все, до побачення, друзі, з вас лайк.